Хочу навчитися шити. З чого почати? Які необхідні інструменти? А чи получиться в мене? А на які курси краще піти, щоб навчитися шити? Такі запитання часто запитують новачки. Привіт! Мене звати Наталія, я власниця швейної майстерні по пошиву дитячого текстилю Сондрімота. Силочку залишу під відео, щоб ви могли ознайомитися з моїми роботами. І щоб допомогти швейникам-початківцям, я створила цей канал «Вчимося шити з нуля» для того, щоб допомогти вам зробити свої перші кроки у сфері шиття. Перш ніж відповісти на запитання, з чого почати навчання по шиттю, ви маєте відповісти для себе на запитання, для чого я хочу навчитися шити? Так, посидіть і подумайте, для чого мені вміти шити? Для того, щоб я вміла зашити шкарпетку для чоловіка? Чи я хочу створювати якісь, чи я хочу пошити собі платячко, тому що ціни зашкалюють у магазинах на готові речі, якісні готові речі. Чи я хочу шиття перетворити в свою власну справу? Тут просто треба підійти з цим питанням, щоб розуміти підхід до навчання і скільки ви готові вкласти свого часу на свій розвиток. Так от, почати треба в першу чергу з бажання і розуміння свого кінцевого результату. Якщо у вас все це є, то ласкаво прошу на мій канал і на мої швейні уроки, які буду поступово вам викладати. <clears throat> Тут ми почнемо з самих основ, вплоть до того, як засовувати нитку в голку і робити на нитці вузлик. Тому в мене можуть навчатися не тільки дівчатка років там 16 і старше, також можуть і діти вчитися, які є в 5 класі. <clears throat> Тут я вам покажу всі хитрості шиття, які я знаю, і у практиці своїй їх як це сказати, приміняю. Ми пошиємо перші вироби для себе і для своїх близьких. Також я навчу, якщо у вас рівень такий, що ви хочете розвиватися <clears throat> на майбутню свою справу, то я вам розкажу, де і як викладати свої вироби для продажі. Як ви можете отримати з цього прибуток, а не тільки вкладати свої зусилля. Коли ви зробите вже свої перші кроки, то ви вже зрозумієте, чи це ваше, чи не ваше. Одразу скажу, що не одразу буде все виходити так, як ви захочете. Треба буде мати терпіння, усідчивість, тому що не з першого разу буде получатися строчка, рівна строчка. Я вже маю стаж більше 20 років, ну, я от розвиваюся ще дотепер. І зараз у мене бувають, що строчка буває трохи вільне, і приходиться, звісно ж, це розпарювати, тому що я працюю на замовлення, і тому я відповідаю за якість пошиття своїх виробів. От. З чого все ж таки почати? Не треба зразу закупляти там саму дорогу техніку. Вам для початку потрібно буде купити ножниці для крою, ножниці для паперу, канцелярські ножниці, нитки. У мене тут зараз голубі, а так обираєте собі білі. Ну, вам зараз достатньо буде білі. Можливо, у вас навіть і вдома є нитки, то не треба так купляти. Потім треба буде голочки такі з закритими вушками, прості голки для шиття, тканина сама проста бязь або ситець. Якщо не хочете на перших порах купляти тканину, можна використати стару підковдру. Цього буде достатньо, якщо вам її, ви вже нею не користуєтеся, а викинути вам її шкода. Тоді можна буде для перших кроків використати ту тканину. Потім також треба вам буде або мило, або обмилок. Якщо ви вже там мило майже змилили, воно можна потім його буде наточити і ним кроїти. Або от купити такий от фломастер для тканини, який від холодної води потім щезає. Трошечки пізніше можна купити бюджетну машинку, швейну машинку.
Це не є бюджетна швейна машинка, я її не рекламую для покупки. Це швейна вишивальна, але щоб в швейній машинці обов'язково була пряма строчка, зігзаг. Не треба там, щоб в функціях було 100 тисяч тих строчок. По факту ми користуємося тільки прямою строчкою і зігзагом. Також, щоб було в налаштуваннях регулювання швидкості строчки пошиву. От таку вибирайте. Фірму не буду ніяку рекомендувати, тому що я на всіх не шила. Я собі постійно купляла фірму Brother, але є і інші хороші, непогані фірми. <clears throat> Цього вам на початку буде достатньо, щоб розпочати вчитися шити. Також хочу дати пораду, щоб ви не починали шити зі складних виробів. Треба починати з самого простого, там, де може бути 2-3 строчки. І я вас такому навчу, щоб у вас не відбилася охота для шиття. Тому не забудьте ще раз, якщо ви ще не підписалися на початку відео, підписуйтесь на мій канал і будемо з вами навчатися. До зустрічі!